Ініціаторами змагань з пляжного волейболу, приурочених до двадцять другої річниці Незалежності України, виступила Івано-Франківська обласна рада та Івано-Франківська обласна федерація волейболу за співучасті з Надвірнянською районною та міською радами. Власне, завдяки Надвірнянській районній та міській радам проведення обласних змагань стало можливим, адже Надвірна має два чудові майданчики для пляжного волейболу.
Турнір проводиться вперше на Надвірнянщині. Побудовані два чудові, дві чудові площадки. Я в першу чергу хочу подякувати тим всім людям, тим всім меценатам, які долучилися до побудови цієї площадки. І в рамках двадцять другої річниці проводиться вперше цей турнір за участю обласної ради, районної та міської ради.
Керуючий справами Надвірнянського міськвиконкому Олег Антонюк зазначив, що в арсеналі міста є дві чудові ігрові площадки для пляжного волейболу. І, власне, цей фактор дав можливість провести турнір на належному рівні.
Звичайно, місто Надвірна – одне з небагатьох міст в області, яке має чудовий волейбольний майданчик, не один, з пляжного волейболу. Ми якраз знаходимося на, біля майданчика з пляжного волейболу, який відповідає всім вимогам, міжнародним стандартам. І якраз обласна федерація фут-, волейболу, обласна рада, районна рада і міська рада виступили співорганізаторами сьогоднішнього турніру.
Зі сторони Івано-Франківської обласної ради у турнірі брав участь депутат Івано-Франківської обласної ради, суддя міжнародної категорії з волейболу Михайло Мельник, який зауважив, що у змаганнях прийняло участь тринадцять команд.
У нас приймає участь тринадцять команд. Це був не кінець, просто час не витримує. Ми, нам прийшлося відсіяти трохи. тринадцять команд розбиті на чотири групи. В трьох групах по три команди, вони грають по кругу ці групи. Хто попав в четверту групу, там ігри з вибуванням. Переможці першої і четвертої групи зустрічаються між собою у півфіналі. Переможці другої і третьої групи між собою. І тоді, програвши за третє, четверте, ви переможці в цих групах, в цих підгрупах за перше, друге.
Турнір видався цікавим та захоплюючим. Переможці отримали кубки, медалі та грамоти від організаторів турніру. Перший заступник голови Надвірнянської районної ради Іван Степник висловив сподівання, що турнір стане традиційним.
Турнір має продовження. Я думаю, що на другий рік, до Дня Незалежності, він вкорениться на Надвірнянщині і буде проведений більш, більш масштабно. Хоча рівень обласний – це вже доказ того, що цей турнір в Надвірні є.
Всеволод Кисилевський, Ігор Клюфінський. Новини, телеканал РАІ.